Привіт, любі мої українчики, моя голова лиса, борода синя, і я українчик із Сполучених Штатів. Ну що ж, прийшов час поговорити про паспорти. Якось мені прийшла в голову думка про те, що серед вас є чимало тих, котрі мають румунські паспорти, угорські паспорти, ну і паспорти інших країн Європи, Євросоюзу. І здебільшого люди із румунськими і угорськими паспортами, вони розташовані чи живуть там десь в Чернівецькій області, ті, що з румунськими паспортами. Є такі, що зробили їх ще до війни, але не встигли там виїхати. І така сама ситуація і з угорськими. Там якась Закарпатська область, вона межує із Угорщиною, і там, наприклад, в Ужгороді, там, в Берегово, там, Мукачево є сила-силена людей, які також, знаючи, що кордон близько, ніяк не можуть наважитись на те, щоб до нього стартувати, тому що вже там по півроку, по півтора року сидять вдома і не висовуються, тому що там рік назад справді почався оцей лютий треш на вулицях, навіть трохи менше, ніж рік минулого літа, коли вступив остаточно в силу, навіть коли закон не вступив цей про те, що поліція вже там стала каральним органом і всіх перевіряє документи і відправляє їх в ТЦК довозить, то це стало останньою краплею, і люди просто з тих пір сидять вдома і дивляться відосики в телеграм-спільнотах, як там пакують людей і під верески, крики і плач дітей, їх там таскають до ТЦК. І здається, ну і сидячи, дивлячись це вдома, це здається неабиякою катастрофою, що з хати вже не можна виходити, і навіть розуміючи, що до кордону там кілька десятків кілометрів. Ну, що таким людям можна робити? Тобто, так як вони до кордону бояться їхати, то їм можна зробити хід конем. Є Польща. Чим хороша Польща? Польський кордон величезний, і польський кордон охороняється з українського боку аби як, і з польського боку теж. Там із поляками взагалі смішні ситуації, вони там мають собак, і просто їх випускають з машини, і собака собі бігає, вигулюється, а вони <laughs> просто їдуть в машині слідом. То То приблизно так вони там кордон охороняють. Інша справа із кордоном білоруським. Білоруським кордоном у них там величезний паркан, величезна кількість ресурсів туди кинута, навіть вони залучають цих прикордонників по підмозі із країн Європи туди приїжджають, і навіть із Молдови. Приїжджають прикордонники охороняти там якийсь литовсько- чи латвійсько-білоруський кордон. Тому що цей Лукашенка Тревел, він працює, вони досі везуть людей із Африки, із Близького Сходу за гроші. І женуть їх до кордону із вільною Європою. Тому вони там зосереджені, а тут вони так на розслабусі. І що ж вас, ну, запитаєте, чому вам туди, чому вам на Польщу? Ну, тому що ви в себе боїтеся рухатись до кордону. Там в тій Чернівецькій області чи в Закарпатській області. А виїхати з дому в протилежному напрямку ви цілком зможете. Бо, як відомо, блокпости в зворотньому напрямку, там десь із Чернівців, у Чернівецької області, там Франківську чи в Хмельницьку, ну, вони там зовсім не такі активні. Така сама ситуація, коли люди їдуть там із Ужгорода в напрямку, ну, словацького кордону. Туди, в напрямку гір. Того шматка гір, де спочатку Словаччина, а потім Польща. Так ось, і тим і іншим польський кордон треба розглядати неабияк серйозно, тому що з вашими європейськими паспортами поляки для вас не є перешкодою. Поляки вас зустрінуть, вас оформлять, ну, вас оштрафують там за незаконний чи не незаконний, а за перетин кордону в невстановленому місці. І все, це якийсь штраф там, щось здається, в районі 100 євро, щось таке та. Потримають вас одну ніч в кращому випадку, або взагалі там тримати не будуть. Оформлять і відпустять. І все. Для вас кінець історії. Тому, а з українського боку, як я вже казав, польський кордон охороняється там аби як. Вам не треба, так як звичайним українчикам, таскати на собі там якусь провізію, щоб на польському боці ничкуватися, там також провести день або два в хащах. Бо вам фактично з лісу треба вийти з тої залісненої частини, бо ліс, який примикає до українського кордону, то буде прикордонна зона.
А людям, які мають європейські паспорти, їм то робити не треба. Їм можна просто йти на лайті, не таскати на собі купу всього, а просто гребти туди. І здаватися, виходити на першу ліпшу дорогу і здаватися там полякам. Тому що, ну, вам так простіше. Вам там не треба брати ніякий захист, нічого такого. Просто у вас буде адміністративка, яка, не знаю, чи якось повпливає на ваші там подальші європейські справи. Щось я, ну, дуже в цьому сумніваюся. Ну і крім того, ті, котрі мають європейські паспорти, їм можна не паритись, їм можна там просто, якщо вдасться виїхати із прикордонної зони, то виїхати. Просто майте на увазі, що поляки там бувають, вони бувають там активніше на сході, на заході, там, може, раз в півгодини проїжджають. А просто вдень і вночі, то вони там раніше, ну, вони там не часто бувають. Бо Польща з нашого боку, вона не користується популярністю, людей тяжко переконувати. Вони зараз підхопили білоруський напрямок, дуже добре підхоплений білоруський напрямок, це прямо здобуток минулого року. Тобто це 24-й рік нам таке приніс. Ну і що, наостанок хочу сказати, що не бійтеся ви тих ТЦКшників, вони сильно теж попустилися. Там же немає такої дурні, як була у минулому році в цю пору, коли їх там пакували, коли їх там тримали голодними, там, їх там погрожували, їх там били і ще чим тільки не займалися. Коли хапали тих, котрим навіть 25 років нема, не можна було спетляти, ну от в цю пору у минулому році. Ті, котрі мали якусь військову кафедру, то тим розказували, що вони взагалі там якісь дезертири, і їх в тюрму треба садити, бо вони офіцери і не прийшли по першому заклику батьківщини. То зараз це все відійшло. Прикордонники сильно попустились, ну і ТЦКшники вони сильно попустились. Там вже немає сенсу влаштовувати оті якісь комедії з плачами дітей. Типу, якщо вас хапають на вулиці, то можна спокійно їхати в то ТЦК. І єдине, що вам треба мати достатню силу волі, щоб просто не йти на ВЛК. Бо без ВЛК у вас там буде способів звідти втекти, ну, дуже багато. В ТЦК зараз там вже перестали займатися тою лютою дичиною, там немає якогось знущання, якихось побоїв. Поводитись вічливо, вони з вами теж там поводяться вічливо.
Тому це є теж зайвою причиною, що ну, чому можна підриватися і гребти. Крім того, <laughs> якщо вам немає 45 років, то з високою ймовірністю ви поїдете десь по закордонах в військові частини, чи в табори, ті тренувальні табори, там по якихось Польщах, Франціях, Англіях, хто куди попаде. І звідти спетляєте. Тобто можливостей робиться все більше і більше. Якою би химерною ця вся фігня не здавалася там в телеграм-спільнотах, насправді воно такою не є. Воно там десята частина від того, на що ви там надивитеся. Тому так, люта дичина відбувається. Але є ознаки того, що Україна змінила там свій вектор. І якщо такими темпами далі буде продовжуватися, війна буде продовжуватися, то там за 2-3 роки сильно зміниться обстановка із рекрутингом. Ну і тоді сильно зміняться шанси <laughs> виграти цю війну в Росії. Не то, що виграти цю війну, то вони там покладуть того, <laughs> не то що вони Путіна закопають і Леніна з мавзолея викинуть. Такі от смішні думки в мене в голові. Тому, ну і вам бажаю мати гарний, бадьорий настрій, позитивний настрій. Не думайте, що все так зле. Все далеко не так зле, як воно було. Україна і її ці власті, представники, вони відштовхнулися ногами від дна десь на початку минулого літа. Може, не на початку, а десь в середині. В середині минулого літа вони дна досягнули, і вони перестали бути НКВДистами, ці прикордонники. Ну, а зараз, схоже, і ці тицикуни теж перестануть бути тицикунами, може, ще їм там якусь вивіску поміняють з часом. Тому що в ТЦК таки багато людей, багато ветеранів, які реально відвоювали і тепер попали в ТЦК. А думками вони там. Думками вони там, на Сході боронять Україну. Так що честь і хвала цим хлопцям, які боронять Україну. Честь і хвала ветеранам. Ну і Україна буде. І Україна є, і ви кожен є частиною України. І треба, щоб українчики рівномірним шаром розселились по всій планеті. Тому що чим українськішою буде планета, тим кращою вона буде. Тому вперед, сюди до нас.